Професійним святом, Днем працівника освіти. Це свято простих, але достойних людей. Свято добра, мудрості та любові. Адже без вас цей світ був би зовсім інакшим. Адже ви, освітяни, даєте надію людству на подальший розвиток. У наш з вами непростий час саме на плечі працівників освіти лягає відповідальність за навчальний процес молодого покоління українців. Отже, саме ви фактично відповідаєте за те, яким буде майбутнє нашої держави. Висловлюю вам сердечну вдячність за ваш невтомний труд, за вашу велику працю, <laughs> за те, що ви несете добро, мудрість і нашому підростаючому поколінню, за любов до нашого покоління, за любов до рідного краю. Від чистого серця бажаю вам добра, великого задоволення від плодів своєї праці. Хай вас завжди зігріває тепло людської подяки, а учні опікують увагою і турботою. Хай вас і ваших учнів об'єднує велика мета, єдина мета – зведення величного храму науки, а життя виставляє лише найвищі оцінки. Бажаю вам і вашим родинам добра, миру, міцного здоров'я, благополуччя, процвітання і наснаги. Зі святом вас, дорогі вчителі, дорогі освітяни!
Дякую, Юрію Васильовичу. До вітального слова запрошується заступник міського голови Валерій Миколайович Ляшок.
Доброго дня, шановні, дорогі, любі наші вчителі та педагоги. Ви сьогодні як найгарніші, ви такі цікаві, красиві. Ви завжди радуєте наше місто і наших чоловіків, а чоловіки радують жінок.
Я щиро вітаю вас з професійним святом вашим. Я щиро відверто скажу вам, що ми пишаємося вами за ваші досягнення, за ваші успіхи. Ви прославляєте себе, свій рідний навчальний заклад і наше місто. Ми вдячні вам за це, за вашу наполегливість, за ваш професіоналізм. Вчитель і вихователь, вони творять людину разом з батьками. І у кожного, я впевнений, що у кожного вчителя є ті учні, ті улюблені учні, якими ви пишаєтесь. А у кожного учня є улюблені вчителі, які, як батьки, за ним турбуються, виховують його. І ви це сьогодні зараз побачили. Завжди пам'ятайте, що ми вас любимо і цінимо. І бажаємо вам щастя і добробуту, здоров'я і радості, благополуччя. Хай вам щастить. Дякую вам. Зі святом.